Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже завантажили два автомобіля. Це йде в нас один Volkswagen Golf електричний, шістдесят чотири тисячі пробігу, весь в оригінальній фарбі. Автомобіль їде в Україну на продажу. Кого цікавить, звертайтеся, можна буде оглянути і купити в місті Тернопіль. І другий автомобіль Volkswagen Golf сьомого покоління, який був на огляд, зробив замовлення наш клієнт. Таких два автомобілі вирушають до України. Зараз зробимо коротенький огляд площадки. Такий швидкий. Не будемо деталізовувати, підходити до кожного автомобіля, а просто залишимо посилання в описі даного відео сайту площадки, де можна побачити наявність автомобілів, пробіги, ціни. Купляємо автомобілі по ціні нетто, тобто без П Д В для України. Клієнт наш не чекає на повернення П Д В і тому подібному. Відразу рахується по ціні без П Д В. Volkswagen Group проставлена на даній площадці. Це є Тігуани, Поло, гольфи, хатчбеки, універсали на різний смак для різного покупця. Є на сьогоднішній день в великій кількості Volkswagen Group, Passat двохлітрові, один і шість, автомат, механіка, бензин, електрика, дизель на будь-який смак і вподобання. Далі у нас йде Renault Clio в великій кількості, досить великій кількості, є в наявності на даній площадці. Механіки, автомати, переважно все механічна коробка передач. Є одна досить гарна пропозиція, огляд я вже робив. Renault Clio автомат з гарним пробігом.
Є різні комплектації, різні пробіги. Кліо, універсал, хетчбек. Ціна без П Д В вісім п'ятсот, сім п'ятсот. В залежності від пробігу і комплектації. Навіть, як бачимо, <clears throat> є ціна десять п'ятсот. Пробіг автомобіля тридцять одна тисяча. Велика кількість Кліо, малолітражки з двигуном один і п'ять, дизель шістдесят шість кіловат. Економні, динамічні такі ренушечки. Як завжди, є в наявності Renault Megane четвертого покоління. Також є автоматичні коробки передач, є механічні, є універсали, є хетчбеки. Також є в великій кількості. Не як завжди, ну але в достатньо. Так, для прикладу, білий перламутр, ледовська оптика, автоматична коробка передач, сімнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу автомат, ціна без П Д В одинадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять євро. І другий меганчик на ледах, бо це комплектація, синій металік, автоматична коробка передач, ціна без П Д В десять триста євро. Ціна з П Д В дванадцять чотириста шістдесят. Ми беремо по ціні нетто, без П Д В на експорт для України. Друга ціна бруто — це ціна для Європи. Також є досить гарний Меган третього покоління, сто тридцять чотири пробігу. Наскільки пам'ятаю, шістнадцятий рік, ціна сім шістсот дев'яносто дев'ять, ціна нетто без П Д В. Автомобіль в збереженому стані, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Третіх меганчиків, як ви бачите, не є в великій кількості. Є також грандсценіки четвертого покоління, каджари, кросовери.
Не в дуже великій кількості автомобілі приїжджають з аукціону, зразу продаються, їдуть на різні інші країни. Тому робіть на такі автомобілі попередні замовлення. Volvo, такий, припустимо, голубенький металік на ксеноні, механічна коробка передач, десять шістсот, Volvo ві сорок, сімнадцятий рік, сто сімдесят три пробігу. Пробіги всі чесні, не скручені, лізингові автомобілі з сервісною історією. Новий прихід. Така Audi в седані. Audi а чотири, два і нуль автомат, S-Line, п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Ціна одна, тобто вона є, виходить, і для Європи, і для України. Peugeot три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім також є в наявності, приходять і продаються. Citroen сі три, трошечки в перемішку поскладені автомобілі. Peugeot двісті вісім і досить такий симпатичний. Лише останній теж прихід Citroen сі три. Ціну не знаю, лише прийшов з аукціону. Дивіться на сайті. Вже мала би бути. Peugeot триста вісім, універсали, хетчбеки також є в наявності. Можна вибрати. Дивіться пробіги, комплектації і ціни. Так, для прикладу, Peugeot. Ледовська оптика, панорама, автомат. вісім триста євро, два і нуль. Ні, це механічна коробка, прошу вибачення, два і нуль, вісім триста євро. Двохлітровий автомат, сто десять кіловат, ціна без П Д В вісім триста євро. Такий асортиментчик автомобілів на даній площадці. Наступних тижнів плануємо поїздки на інші. Але кожен день моніториться, не є в великій кількості нових приходів і на інших площадках також.
Досить класний комерційний автомобіль Peugeot Partner один і шість ейч ді і. Автомобіль, можна сказати, в ідеальному стані, не фарбований, на таких модних дисках. Peugeot Partner один і шість ейч ді і, вісімнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, сімдесят три кіловати, дев'яносто дев'ять коней. Вантажний фургон до п'яти років розмитнюється досить добре в Україну. Всі вантажні фургони до п'яти років розмитнюються по хороших цінах. Більше п'яти років півтора до двох разів дорожче. І прийшли такі Mercedes Vito, ціни ще немає. Орієнтовно одинадцять п'ятсот євро тут. Автомобілі в пасажирі. Косметичний стан потрібно, як кажуть, виправляти, салончик перешивати, автомобілі з аеропорту. Mercedes Sprinter. Срібний Максибаза. Пробіг даного автомобіля триста сімдесят дві тисячі, дві тисячі дванадцятий рік. Автомат ел три ейч два. Не, не прохідний по руках, але все рівно розмитнюється в Україну. І другий такий спринтер, середня база ел два ейч два, холодильничок також останній прихід за останні дні. Кенго пасажирський, Дачії, Форди, все присутнє на даній площадці. Ще раз наголошую, пробіги, ціни, комплектації можна побачити на сайті, який я залишу в описі. Шкоди Октавії, седани, універсали, механіки, автомати також є присутні. І один такий ще цікавий автомобіль Opel Zafira, останній прихід, такий сірий колір, нарядний, один і шість дизель, сім п'ятсот євро, сім персон, двісті двадцять дев'ять пробіг. Бачите, пробіги всі справжні, не так, як у нас на авторія все сто сімдесят сто вісімдесят. Тут можна побачити сервісну історію на будь-який автомобіль. І всі пробіги чесні і правдиві.
Тому і ціна автомобіля з маленьким пробігом, як ви бачили на прикладі Renault Clio, тридцять пробігу, десять п'ятсот євро тут. Toyota Auris одинадцять вісімсот євро, сто сімдесят дев'ять пробігу, автомат, гібрид, бензин. Також останній прихід, такий темно-синій металік, досить класний і нарядний автомобіль. Volkswagen Polo один і шість дизель. Огляд ми робили, досить нарядний, з панорамою. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять нетто, двадцятий рік автомобіля, сто вісімдесят одна тисяча пробігу.
Та що з така рама?
Зараз ми збираємося на доставочку автомобілів до України і невдовзі будемо знову в Нідерландах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.